Сьогодні відбулось друге пленарне засідання чергової сесії Ужгородської міської ради. Розглянули майже півсотні питань порядку денного. Зокрема, депутати внесли зміни до програми фінансової підтримки закладів первинного та вторинного рівня медичної допомоги на дві тисячі двадцятий – дві тисячі двадцять третій роки. Йдеться про закупівлю рентген-апарата для дитячої міської лікарні. Також внесли зміни до програми відновлення історичного центру міста на дві тисячі двадцять перший – двадцять третій роки. Нею передбачено, зокрема, реконструкцію інженерних мереж на площі Шандора Петефі.
У нас є лист від центральних органів виконавчої влади, що у цьому році буде тридцять років з оголошення незалежності нашої країни. Є така пропозиція, щоб встановити тридцятиметрову матчу з, з прапором держави Україна на площі Богдана Хмельницького. Тому ми вносили зміни до програми, тому що треба розробити проект, проектну кошторисну документацію, затвердити всі ці документи, щоб ми могли цей проект реалізувати, тому що час біжить, двадцять четверте серпня вже не, ну, недалеко, тому сьогодні ми таку програму, ну, доповнили ті рішення, які ми приймали, щоб і це також ми змогли реалізувати.
Крім того, депутати підтримали програму профілактики злочинності у місті на двадцять перший – двадцять третій роки. На ресурсне забезпечення програми передбачено вісім мільйонів гривень з міського бюджету. З них чотири з половиною мільйони у дві тисячі двадцять першому році.